Дорогі батьки! Якщо ви бачите це відео, ви, ймовірно, відвідуєте курс німецької мови в Падерборні. На жаль, немає курсу державної мови для дітей. Але завдяки програмі навчання та підтримки служби зайнятості ваша дитина може безкоштовно вивчати німецьку мову. Наша приватна репетиторська школа cleverklausur має групи тільки для українських студентів. Наші викладачі розмовляють російською мовою, тому спілкування між викладачами та студентами особливо легке. Наші викладачі талановиті і дуже добре підібрані. Запишіться на прийом, і ми допоможемо вам заповнити заявку. Скоро ваша дитина зможе вивчати німецьку цілий рік. Ми не тільки допомагаємо вашій дитині швидко вивчити німецьку мову, але й підтримуємо її в усіх інших предметах одночасно. Зв'яжіться з нами через WhatsApp за номером плюс сорок дев'ять сто сімдесят дев'ять двісті дванадцять дев'яносто сімдесят два. Ми будемо раді допомогти вашій дитині швидко вивчити місцеву мову. Ви можете бути впевнені, що керівник інституту, пан Беккер, завжди доступний для вас. Ми раді зустрічі з вами.